Більшість бійців не хочуть тримати оборону в тих наявних опорних пунктах, ропах, які вже нариті. І я вам скажу, моя політика така, що я їх сам не хочу туди відправляти. Динаміка війни змінилася, доктрина війни змінилася. Ми ж, наші верхи, на, на жаль, коли будували ці оборони, я знову ж таки говорю за, за той напрямок, де я працював, де я відповідаю.
Угу.
І вони ще, напевно, будували ці ротні опорні пункти по статуту Бог знає яких років. Це, щоб ви розуміли, йде тридцятиметрова лісосмуга, і навколо неї, там в, в периметрі кілометра, площа кілометр квадратний, вириті досить непогані, глибокі, серйозні, серйозна окопна лінія. Але її неможливо тримати. Нема зараз е, жодного е, відрізку фронту, де тримають взводами або ротами опорні пункти, тому що воно, він, час існування цього взводного опорного пункту лічені години. Його просто знищить артилерія і дрони.
Угу.
Зміниться, міняється війна, ну, тобто технології, ми всі навчаємося, ми всі йдемо вперед. Люди, які, на жаль, не йдуть в ногу з часом, а там, там переживають за якісь інші моменти, от вони роблять такі помилки. І тому, коли е, там вище командування задає питання, е, не нашої бригади, там, чому ви не зайняли цей опорник? Я кажу, тому що мій боєць там проживе рівно декілька хвилин, я його там не відправлю. Відсутність укриття, відсутність маскування, відсутність, я не знаю, там, вогневих позицій там, і тому подібне. Просто вириті окопи в полі. Ну, це недоцільно, це нерозумно. Да, дійсно, вони зроблені, тобто готувалися до оборони, натягнуті там ті зуби дракона розкидані, тягнуті частково де-не-де ягоза, тобто не вибухові мінні загородження. Але вони зроблені неграмотно, воно вже неефективне.